Юрик, частуйся. Дуже смачно.
Я думаю, що до вечора його не буде.
Ну, ясно. Люди подумають, але ви молотите. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Я сьогодні буду готувати рулет з рульки. У мене є три кілограми такої рульки. Одну я вже почала різати. Ще мені для приготування рулету потрібно для маринування чорний перець, одна чайна ложка, червоний перець копчений, одна столова ложка, сіль, одна столова ложка, майоран, одна столова ложка, італійські трави, одна столова ложка, коріандр, чайна ложка, суха селера, столова ложка і желатин, чайна ложка піде на дві рульки, і три головки чеснику, такі досить великі, я порозбирала вже по зубчиках. Ще мені потрібно дві столових ложки олії оливкової. Зараз я рульку буду розрізати, такою плахтою розрізати. Ну, робити таке, як воно називається? Ну, плахту.
Видаляти кості.
Буду видаляти кість, так. Одну я вже видалила. З одної рульки кість розрізаємо. Мурко прийшов на м'ясо, як завжди. Тут кісточка маленька, в тій рульці була більша кістка. У мене є загального три кілограми рульки. Мушу ще котів почастувати. Треба обрізати м'ясо так, щоб у нас залишилася ціла ця шкіра. Так я пообрізала рульку, у мене така кісточка залишилася, я залишу її на борщик. Треба з, з рульки пообрізати отакі жили, що є. Тут ще в мене м'ясо, ті жили вони не підуть. Вони є добре. А все м'ясо, що отут така жила є так само. Також обрізати потрібно. На, котюшка. Так. Більше такого ніби нічого нема. Некрасивого. Так, тепер ми візьмемо. От у мене стільки з рульки м'яса вийшло. Одна м'ясиста, одна трохи менше м'ясиста. Зараз я візьму молоточок, накрию плівкою і відіб'ю його трошечки молотком. Не його, а її. Плівка харчова ще мені потрібна буде.
Трохи потрібно відбити. Відлупцювати. То якраз я на Юрка змачу, я зараз рульку добре полупцюю. Все м'ясо відбилося. Так не сильно, трошки треба відбити. Так. І м'ясо то я буду ставити підкопчувати одної і другої рульки. У мене дві рульки є. Юрко притягнув коптильню. І хоче конче копчену, копч, копчений рулет. Але я не хотіла коптити. А він каже, коптити йому. І приніс е, тирсу. У нас така тирса, я вже показувала вам, коли коптила ковбасу. Беру жменьку. Тут, де в мене буде горіти пальник, тут я насипаю жменьку тирси. Тирса є з фруктових дерев. Так. Ставимо м'ясо однієї рульки разом і ставлю де другий мене. Я думала, ти вже загубила. Повертається. Друга рулька менша. Ставимо другу. Нашу коптильню. Так. Накриваємо кришкою. Юрко вже все причепив. Тепер я мушу так тримати, як треба. Даємо кембрик, знімаю витяжку. Сітку з витяжки. Запихаю вентилятор. Далеко ні, щоб не зачепило лопасті. І наливаємо водички. Наливаємо водичку, щоб зробився водяний затвір, щоб нам не виходив на хату дим. Так, чи всюди є? Є, вистачить води. Запалюємо газ і чекаємо. Рулька буде коптитися сорок хвилин. сорок хвилин при температурі п'ятдесят градусів. Хочу, Юрко, подивитися, як наша рулька коптиться.
Бачите, скільки диму? Вже не видно, все, я закриваю, все на хату шурує. Тепер я буду копченим пахнути. <laughs> Мене також спеціями можна натирати буде. Поки моя рулька коптиться, я буду готувати суміш, яку, якою буду натирати рульку для маринування.
Леся, коли ти того розріжеш?
Ніколи.
Ту штуку.
Я вже зістарилася. Ти думаєш, його можна їсти?
А чого ні? Всередині. Подивимося. Давай розріжемо його.
Да. Так. Ота штука називається ківано.
Не штука, а африканський огірок.
Африканський огірок. Воно таке колюче, то ківано. Боже, яке воно нещасне.
Та як огірок всередині. Ха.
Таке, як огірок, смішне.
Давай попробуємо. Дай ложечку.
А пахне як, як алоє.
Пахне? Ух ти. Огірком пахне?
А мені алоє.
А мені огірком.
Що воно таке за огірок? Поцукрований огірок.
Дай попробуй.
Таке, ну, таке точно має, ну я знаю, я знаю, ти хочеш посадити, так?
Насіннячка не їж.
Ківану. Боже, насіння ціла купа, а більше нічого. На. Ну що?
Огірок?
А мені цукрований огірок. Як, якби взяли огірок і поцукрували трохи.
Ні.
Такий смак в нього. Того ківану. Хіба тако просто, щоб валялося у вас на підвіконнику, щоб красиво було. А так їсти, я не знаю, що вам то потрібно. Треба просто прочитати про його властивості, може воно якесь там супер корисне. Може в нього там омега три дуже багато. Я не знаю наразі, треба почитати. А так, ківану та й ківану. Будемо перемішувати наші спеції всі. То в нас є італійські трави.
То майоран.
Ні, то майоран, майоран, так. То є італійські трави. То в нас є селера. То в нас є сіль. Тут є копчена паприка. Тут є коріандр, чайна ложечка. Ще даємо чайну ложку чорного перцю. Так. Тепер що даємо ще? Ой, ківана, ні, ківану су.
Ківану.
Що ти мені мою свою ківану пхаєш сюди? І стираємо чесничок. Весь. Можна було перемолоти на... У мене таке як кавомолка є, що можна перемолоти, але я потру. Так, чесничок я вже потерла.
Так, перемішую, даю олію оливкову дві столові ложки і перемішаю все гарно. І тою сумішу я натру рульку прокопчену і залишу її відпочивати ще годину. Такий запах іде. Скажи, Юрку.
Та що?
Юрку, веселіше. Щось він мене сумує сьогодні. Все, хай стоїть, хай чекає. Нам ще залишилося коптити десять хвилин. Пройшло сорок хвилин, я вже буду витягувати нашу рульку з коптильні. Певно, ще дим є. Нема вже диму якраз. Витягуємо рульку. Копчену трохи. Зараз вона пристигне. Так. Беру її на дощечку. Забери миску, Юрку. Дякую. Так, от така наша рулька, вона так пахне смачно, що я б вже її сиру споживала копченим. Беремо наші спеції і гарно половину спецій на одну рульку, половину на другу рульку. І гарно всі кусочки, що від тої рульки є, все намазуємо. Так гарно масажуємо її. Яся!
Хто там є, Яся? Хто там є?
Так я нашу рульку понатирала, понамазувала, промасажувала і кладу в миску. Годину часу ще вона буде маринуватися. Так само я зроблю з другою рулькою. У мене залишилася друга частина спецій. Так, я вже рульку натерла спеціями і буду ставити на годину, щоб вона промаринувалася. Пройде година часу, я покажу, що я далі буду робити. Чекаю, час вже пройшла. І я замотую наші, роблю рулети, скручую. Посипаємо рульку половиною чайної ложечки желатином. Для того, щоб рулька була така щільніша. І змотуємо стрейчем. У мене такий є стрейч харчовий. Зараз я буду замотувати рульку, робити з неї рулет стрейчем. І буду давати в воду. Буду варити її три години. Стрейчі будемо варити, герметично замотаємо.
Така досить грубенька виходить. О, зараз я буду її скрутила. Зараз я перше таку покладу її. М? Так. Розмотай, воно потягне трошки рукою. Дякую. Так. Зараз ще раз закручу. Буду стягувати. Та мені гарно скрутилася, та? А тут трошки мучу. Вона стрейчем гарно стягнеться. Зараз ще раз пройду. Перекручу. Та вона вже нікуди не дінеться. З того стрейчу. Не втече точно. Що я хотіла вам, друзі, сказати, поки я не забула. Якщо ви кидаєте, обмотуєте плівкою і ставите варити рулет е, з рульки, ви ще зверху перемотуєте ниткою. Я вчора ниткою не перемотала, мені здалося, що він дуже тугенький, дуже гарно. Як я заглянула в кастрюлю, в мене <laughs> зовсім загубилася форма мого рулету. Він, мабуть, більш кругліший, рівніший. Він просто, плівка просто вся розплилася, і мій рулет був в плівці вільному плаванні. <laughs> Добре, що він не вискочив. Тобто я не перемотала нитку. Завжди перемотую, то щось мені, ну, думаю, напевно, так гарно, так того все буде добре. Рульки я вже змотала, отакі вони. Буду кидати в воду. Стільки в мене води в каструлі. Каструля з водою. Кидаю в воду. Від початку кипіння три години. Рульки будуть варитися. Чекаємо три години. Рулька вже зготувалася, три години пройшло. Тепер треба її виловити. Зараз вона має вистигнути. Ми витягнули її тільки з, з кип'ятку, ну, вона варилася. Зараз ми поставимо її в холод і будемо бачити зранку, що з неї вийшло. Я вам покажу. Доброго ранку, друзі! Наш же ранок другого дня. Він же у нас застиг. І будемо зараз його відкривати і дивитися. Один я вже відкрила, той менший. Так, розмотала і наступний. Бачите, він вчора мав таку форму більш таку рівнішу, а в мене він став такої форми. Але нічого, тримається форми. Зараз я розріжу посередині і будемо бачити, який він є. Отак він виглядає в розрізі. Отак. Ну, а друга частина. Зараз зріжу, спробую, який він на смак.
Чи я не пересолила? Рулет ще тримається добре за рахунок желатину. Якщо б ви сам його варили без желатину, він би так само тримався, але все рівно він би був такий більш такий, розвалювався би. Чуть-чуть треба желатину давати, небагато. Зараз я спробую на смак, як на сіль буде. На сіль ідеально. Бо я думала, що може я пересолила. М-м, нормально на сіль. І спеції також дуже пасують.
Угу. Вау! Бомба!
Ні, серйозно смачно. То я, я не жартую. Тільки то, що єдине, я не перемотала нитку, він би мав гарнішу форму. Ну так, все рівно він вдався. Хоч навіть не такої дуже гарної форми, але дуже виглядає апетитно. Якщо вам сподобалося, як я готувала рулет, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал. Дякую за перегляди. Смачного! Юрик, частуйся. Дуже смачно. М-м-м.
Я думаю, що до вечора його не буде.
Mm, ясно. Люди подумають, але ви молотите. Якщо ви думаєте, борщу вже мало що залишилося.